Сьогодні приміряємо нещодавню жіночу новинку Raymond Weil із колекції Freelancer. Раніше ми не бачили дайверську стилістику саме в жіночому варіанті, тож давайте роздивлятись. Отже, перед нами біколорна механіка з впізнаними елементами дайверського дизайну. Безель з чорною керамічною вставкою, що обертається в одну сторону, заводна головка, що загвинчується, 300-метровий водозахист. До речі, зверніть увагу на цікавий нюанс. Апертура дати на 6 годині виконана у формі крапель, а самі цифри виконані в досить незвичному шрифті. Це модель із запасом ходу 41 година в корпусі діаметром 36 мм, товщина моделі складає 10,3 мм. Для дайверської механіки це дуже непоганий показник, бо ця стилістика зазвичай передбачає габаритні розміри. Під сапфіровим склом схований перламутровий циферблат, на якому розташовані золотисті подовжені мітки з люмом суперлюмінова синього кольору. Щоб забезпечити гармонічне поєднання кольорів, Raymond Weil додав золоті акценти на безель, заводну головку, індекси та браслет. На задній кришці, що загвинчується, є гравіювання водного пейзажу. Сталевий браслет з напівкруглими ланками має сатинування та полірування. Центральна частина виконана у відповідному золотистому кольорі. Застібка браслета розкладна з кнопками. Доволі спортивний, але цікавий варіант від Raymond Weil.